Врізались в іншу автівку, повиходили з машини і повтікали. Винуватця Д Т П, котра сталась у волинському селищі Олика, поліція розшукувала посеред ночі. Знайшли його вдома. Хоча чоловік каже, за кермом він не був, їхав його товариш.
Всі вибігли, а я що, я теж був випивши добре, то я теж побіг.
Чому троє чоловіків, котрі були у машині, одразу дременули навтьоки, Вадим пояснює уже в апеляційному суді. Каже, він за кермом не був.
Збоку то я сидів, але за рулем то я не був. Ну, за рулем, ну, типу, сидів взагалі, ну, щось, типу, з мого села, типу, що хлопець один. Ми просили, що він нас забрав з бару, і все.
По дорозі із бару компанія чоловіків врізалась в авто, в котрому їхала Анна. На щастя, люди не постраждали.
Нас було в машині троє і маленька дитина. Їхали по головній дорозі, зустрінь... з другорядної дороги виїхав автомобіль. Ми зіткнення нам не довелося е, ну, уникнути. І ну, сталося зіткнення. Слідом за машиною їхав автомобіль поліції на маячках. Ми поки зупинилися, стали, відійшли від того всього, то в машині вже нікого не було.
І хоча Вадим із компанією втік, чоловіка швидко знайшли.
По страховій поняли, що машина то на мені, ну, типу, страхова ж то на мені. Де приїхали до мене додому посеред ночі.
А ви їхали в тій машині, що, що було?
Їхав, їхав я збоку їхав, ну, типу, ну, за рулем я не був, але я їхав збоку. Що ми їхали, ну, типу, виходить, що хлопець їхав теж, але він був без прав. Він чи злякав, чи що, ну, як побачив міліцію, я не знаю, ну, що, що, що його сталося. Він просто не пропустив, виходить, ту машину. Ми то бачили, ну, я її бачив, але я не, не спів нічого йому, ну, сказати, та й все.
Судді ж чоловік пояснює, мовляв, і не знав, що поліцейські склали на нього протокол.
Що про мені не, ну, не зложили ні протоколу, нічого. Вони приїхали три часи ночі до мене. Я вийшов з хати, то вони кажуть, ну, сідай в машину, що там за це, за та й Д Т П, за все. Я сів, вони кажуть, дихай драгер, дихав драгер, то, ну, і все, я подихав, я там не знаю чого. Та й каже до мене, що ти там їхав, все, кажу, я не їхав. Ну, і все, я подихав драгер, вони кажуть, все, щасливо, щасливо. Я ото тільки розписався, що, ну, драгер дихав.
Чому ж, коли відбулась Д Т П, усі звідти повтікали, каже, так сталося.
Чому ж тоді втекли з місця Д Т П?
Я, ну, всі вибігли, а я що, я теж був випивши добре, то я теж побіг, що, ну,
Вислухавши цю історію, суддя вирішив повернути апеляційну скаргу. Чоловік мусить заплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу. До того ж, його на рік позбавили права керувати автомобілем.
У задоволенні клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження постанови Ківерцівського районного суду щодо Збируна Вадима Васильовича відмовити. Апеляційну скаргу повернути апелянту.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.